Прилетіла російська ракета прямо під наш дім. І у нас впав під'їзд, більше у нас нема вдома, нема квартири. Ми шукаємо двох кішок.
Чи є у вас родичі, друзі, які там можуть перебувати під завалами?
Так, ми знаємо, що під завалами знаходяться не родичі, але наші сусіди.
Дуже багато руйнацій, і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації.